Three days ago, Ukrainian government legalized dictatorship in Ukraine. The democratic world pretty much is losing Ukraine really fast. Last time we were in the same situation, it took us decades to recover. If we don't act fast, Ukraine is gonna sink in for a long, long, long time. Trying to democratically do something in Ukraine is not resulting in anything so far. It's completely being ignored. Discussing something with our government is like talking to a tank. It's useless.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі
Ми сьогодні зібралися тут, щоб, е, щоб показати, що наша влада хоче з нами зробити. Це закувати нас в кайдани. Це видно безпосередньо з е, безкінечним прагненням партії регіонів вступити в митний союз з Росією і, закон, і законом про репресії, який прийняли в цей четвер. Але ми ці кайдани сьогодні скинули і закликаємо українців в Україні відректися цього рабства і боротися за свободу, боротися за демократію. Нью-Йорк вас підтримує.
Е, Сьогоднішньою акцією ми хотіли показати американському народу, що відбувається в Україні, е, які нові е, закони прийняв український уряд шістнадцятого січня, і нас, насправді наскільки вони просто драконячі, нікому не зрозумілі закони, це, це всі знають, що це роблять тільки для того, щоб е, розігнати Майдан, щоб лю- людей просто не було своєї, своєї волі. І, е, і для людей в Америці це звучить дуже дико, знаючи, що тебе можуть просто переслідувати по інтернету, ти не можеш е, нічого е, проти е, свого уряду писати або е, е, рекламувати на Facebook, просто на Facebook. Ем, тому ми хотіли, щоб вони просто знали, що, що відбувається, і е, писали своїм сенаторам, закликали їх до е, Personal Accountability Act about Human Rights. Це існує вже давним-давно, і цей, цей акт, він є проти всіх е, е, human rights abusers. Е, будемо надіятися, що вони його почують, побачать, підпишуть, і, і все у нас буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава!